Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, ну що, п'ятниця вечір, я знову біля своїх красунь. А оскільки з понеділка по п'ятницю мене тут немає, лише вихідні, тож потрібно дуже багато за цей час встигнути. Тому я не втрачаю час і відразу стаю поливати своїх красунечок. Як бачите, ще квітнуть багато орхідей. Тут дістала з верхньої полиці, там, де у мене котлеї, котлейна група. Тут всі мої красунечки, от вони напувалися, хтось ще напувається і новачки. Почну із неофінетії. Ну, що я можу сказати? Вона виявилася зовсім без коріння. Тобто усі її корені були згнивші, і навіть довелося відрізати десь пів сантиметра шиї, яка була чорна. Тому я відрізала до живого і крапельку Максима на зріз поставила. Оскільки рослинка дуже маленька, то з Максимом потрібно бути обережною. Але зріз все ж таки я обов'язково закрила. Корінь тут один, 3 см. Все, на оцей кущик тут раз, два, три рослинки, один корінь. Що з цього буде, не знаю. Але посадила, це сьомий горщик, голландці мінічки в таких приходять. Сімерочка. На низ кора, мабуть, 10-15 сантиметрів чи міліметрів, вибачте, вже забалакаюсь. І живий мох. Ось ви бачите в горщику. Не знімала, тому що тут нема чого знімати, коренів немає, один корінь. Поставила, засипала все. Обклала мохом спагнусом зверху тут, он, бачите, той корінець, який в рості єдиний. Ну, сподіваюсь, що вона швидесенько зреагує і все буде в порядку. Котлея розібрала теж корені, як я вам казала, в неї всі майже пропавші. Веламент з нього, ну ось, як ви бачите, такі темні корені, веламент дуже добре знімається. Повідпадали деякі корінці, ну ось що залишилось. Вирішила все не обдирати. Те, що воно наче пропавше, але не хоче зніматися, я залишила. Ну, принаймні буде за що зафіксувати котлейку в горщику. Більш-менш. Саджати буду так само.
Зараз покладу, щоб вона не впала. Так само, як всі свої котлейки. Пам'ятаєте, до речі, покажу котлею, яку ми з вами саджали в горщик. І теж вона була в кокосі при покупці. Я казала, що в неї коренів немає, і видно було, що їй не подобалось рости в кокос. І як ми саджали, в неї були сантиметрові корінці. Так ось ця красуня Ембер, Pink Empress, точніше. Щось її Ембер назвала, ну то ладно. І показую результати. Ось такий у нас новий ріст чудовий. Цей покупний ріст, ось він так і зупинився. Але в горщику у нас ось така картина. Все у нас чудово, коріння повно. Ну, тобто, зверху ви теж бачите цю картину. І бульбочки, вони поналивалися, коли я саджала, і потім згодом вони дуже поздувалися, я дуже злякалася за неї, я навіть думала, що я її втрачу. Ми з вами саджали її у оцей горщик, а потім я її ще раз пересадила по тому самому принципу, але додала більше їй, прибрала пінію і поклала різану кору, великі кусочки, ось ви бачите, ось які кусочки, і мох зелений. Все, тобто, бачите, багато повітря. Тут трішки цеоліту, кусочки, буквально трішки. А кора, як ви бачите, великі куски. І вона і зменшила горщик. Зменшила горщик на сантиметр, тобто це 13-й, а посадила в звичайний 12-й. І вона відреагувала чудово. І ось такий у нас результат. Далі, ну вже якщо показую, покажу вам котлейку, котра від пані Мариночки. Ось вона. У нас пішов корінчик, ось цей ріст, з яким вона прийшла. Корінці добрі, я її щойно напоїла. Щоправда, корінці чудові, тож тут все ціле, все в порядку. Ось така красуня. Ну і тут мої малечі. Малеча, малеча, малеча. Два психа. І, до речі, в одного є сюрприз. Це ось такий квітонос. Ну, сподіваюсь, поки що рано що сказати, вони ростуть, квітоноси, дуже довго у психів, тому чекаємо. Це моя радуга з такими корінням вона росте і все в неї в порядку. Ну, тобто буду саджати оцю нову орхідею так само, як і ці дві, що я вам щойно показала, тобто кора і живий мох. І, звісно, обов'язково потрібно її зафіксувати в горщику, щоб вона не хиталася. Коли орхідея не хитається в горщику, тоді вона швиденько буде давати нові корінці і вкорінюватися. Якщо орхідея буде хитатися, то нічого з цього не вийде. Отакий у нас, бачите, корені. Ну, не дуже, але то нічого. Видно було, що проблема з корінням, тому що колір, ось ви бачите, на кінчиках листя жовтіє. Але я думаю, що, ну, можливо, вона якийсь рост і підсушить, можливо, відсушить. Це буває, це нормально. Коли у орхідеї немає коріння, вона за рахунок туберів питається, намагається вижити, тому відсушує їх, бо бере з них поживні речовини. А вже як підуть новенькі корінці, вони будуть цю орхідею напитувати. Приготувала тут, дістала мох, приготувала в горщику, вже насипала трішки кори, без керамзиту. Керамзиту у мене зараз нема, не стала з ним заморочуватись. Теж різана кора, ну, кусочки такі немаленькі. І живий мох. Зараз буду обсипати, ставляти її, фіксувати. Я думаю, що поставлю отак, як і оцій палички, і зафіксую за ріст, щоб вона не хиталася. І теж знову кора-мох, кора-мох, і обов'язково з фагнусом зверху отак накрию. Тож, отакі у нас справи. Ну, покажу вам уже кінцевий результат, тому що все роблю бігом, бо роботи насправді дуже багато. Квітів багато, роботи багато, а крім того, ще є хатні справи, то... А тут, як ви бачите, роботи на вихідні чимало. Квітне ще анцидіум, дорощує ще є новенькі квіточки, якісь вже осипалися, але все одно класний. Ну і, звісно ж, фаленопсиси, вони завжди квітнуть, вони завжди прекрасні. Виселила із полиць деякі хої. Пішли вони в мене на вікно, тут трішки розрідила, але так навіть трохи краще видно.
Гарно. Також не знімала вам, пересадила малечі вандочок. Це десятий горщик. Один і другий, тільки вони трішки різні. Ця, що любить більше повітря, я її посадила у дирявий горщик, а ця більш закритий. Ну, то покажу вам окремо, якщо цікаво, пишіть. Тут мої пафи. До речі, не заглядала ще не оглядала. Отут у Пінокіо у мене, он, бачите? Мабуть, сподіваюсь, що буде квітнути. І, до речі, із червоного у мене залишився один ріст, із двома в нього дітки, але коренів там ще немає. Там є зачатки коренів, і на тому все. Ось так. Тож, продовжую посадки. Ось така у мене вийшла посадочка. Це малеча моя, вона буде стояти на столі поруч із саркохілусами, поки що під контролем. І катлейка, ось так я її зафіксувала. Катлейка не хитається, нікуди не дівається. Тут кора мох, кора мох, як і казала. І все. Оскільки мох вологий і зверху, і живий, то поливати поки що я її і не буду. Тим більше, що корені були теж замочені. Тому декілька днів, дня 2-3 точно поливати не буду, а тільки потім буду замочувати. Тож на цьому закінчую. Такі в мене нові покупочки. Сподіваюся, вони адаптуються і підуть все добре, то я буду за ними спостерігати. І йду далі поливати свої красунь. Вони в мене ось тут теж так розпухнастились. Треба прибирати бардак, який навела після пересадки. І пішла поливати орхідеї далі. Всім пока і до зустрічі в наступних відео.